Всім доброго дня! Зараз заїхала до нас така кобила на паровку з молодятина від Петра Котюка. Петро весь час любить мати щось гарне, красиве. Коні все в нього доглянуті, упряжі напастовані, орчики намальовані. От дивіться, бачите, орчик на одну кінку широкий, щоб не гризло. Хомут. Хомут, напевно, робив Микола.
Так, Франківськ.
Микола робив хомут. Петрові навіть скоріше. Петро скоріше Миколу знов, як ми. Петро в свій час дуже мав 3 роки.
3 роки вже хомутав. Перед війною.
Він попросив Гната, аби Гнат привіз кобилу, приїхав. І є така лошиця по Гермесу, так?
Лошиць. Так, по ГМС лошиць.
І по цій кобилі. Петро мав колись потужні гарні коні, мав такі. То чекай, у нього були жеребці, чи що то було?
То були коні два.
Коні, так? Султани називалися, але такі досить гарні.
Та він все щось велике тримав, ніколи не тримав мало.
Так. Ось така лошиця по Гермесу. Зараз приїхали парувати кобилу Добриню. Лошиця досить висока, гарна, гарна на масть. Ну, пробуй, пробуй їхати.
Ну, я тобі кажу, я приїду, ти це.
Є.
Буду вже вдома, ти наберу тебе.
Віщта. Поволегай.
Він весь час їздив в хомуті?
Та, і десь їде, десь їде.
В хомуті, так?
Ну, є, у півшойку.
Ага.
Півшойку їде. Знаєш, до лісу трохи гірше цей хомут, але
Ні, до лісу так, це більш
десь можна і жопу ломити, то всяке може бути, але він мені, я б і в тому, і в тому їхала кобила.
виїзний, так. Ага.
Вона їде і в тому, і в тому. Ну що, я би це десь пішло.
А лошиці ще з це кобила?
<laughs> 9 місяців ще трохи підсиває.
З це. То вже 9 місяців, то зараз тако наліво, вліво.
Віщта, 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 віщта. Ай. Є.
І вправо зараз візьми.
Ай.
Такий васах, досить широкий.
Є. Це не виїзна є, це така.
Це робоча.
Це робота є.
Тут як ладу.
Та.
Конім зеленіє уче.
Та, зараз уже весна,
Коні пасти хотять.
хочуть гризти, але то ще нічого не напасає. Коли сказали старі фірмани, що навіть, ну, бо то йшли в оранку, що навіть добре не пускати.
Та де, кінь відкій?
Та, бо кінь не пускає.
Кінь відкій, кінь сили спадає, як він цього зеленого покушив, вже й січки не їсть.
Так, все правильно, я ж знаю цю всю справу.
Та я це знаю, це фіксую <laughs> ситуацію то.
Ти маєш коні чи попробуй?
Має.
Маєш?
Та коні відкачав, я що, ногу вломив, коні, ну, були походи, бо хої їхали, куди хотіли їсти, знаєш, це як дають.
Ага.
Дали і пішли.
Це вже гризе. Кобила спокійна.
Спокійно.
Угу.
Але... Ну, ти. Лошак, спокійно. На бірку там.
Кобила як називається?
Лошиці. Кобила?
Та.
Каштан.
А лошиці?
Лошиці зірка, я знаю.
Я зрозумів.
Я не знаю, той Петро її назвав.
Добре. Що, йдемо ми це в'язати. Зараз ми це все детальніше покажемо. Зараз вивезу вам Добриню.
Мала. Ну що, через 2 роки і ти тут будеш, не парся.
Отаке.
<coughs> Бог поміг, дав здоров'я дочекати.
Та. Все правильно.
Та й мир на світі, та й все буде добре.
Все добре, ти кажеш. Отакі то справи у нас.
Та й все набутне. Головне би був спокій та й мир.
Угу. Вона буде така темно гніда, знаєш, така темна.
Вона буде така, може, як одяг, я думаю.
Ні, чорна не буде.
Або буде така під каштану таку темну гнати.
Така. Та. Ну. А?
Буде, під таку каштану лишить. Я скажу, що ж 9 місяців, воно ще сформує потім.
Ні, то воно ще буде формувати.
Воно і так всі сформувало файно.
Та.
Тут подивись, тут така нога, моєї кобили немає <laughs> такої ноги. Далі як в тої кобили нога.
То переважно в таких, ну, лошат, якщо даєш такого жеребця гарні кобилі, то так і виходить, знаєш, файно, що такі то справи.
Ну, ти куди їш ти? Так.
Добре, біжимо ми далі.
Давай. Будемо парувати. <laughs> Це.
Добре, парувати кобили.
Дай паузу. Зараз я тут все. Так, Добриня трохи гуляю, возіть кожен на себе. Зараз. Прийшла весна, починається робота для моїх жеребців. Я тепер трошки їхав кіньми і Добриню, і фараоном, але я дивлюся, що як яблуко сі тримає, то нічого не шкодить, ні?
Я думаю, що може шкодити?
Ти їх просто не обтрясаєш, ті яблука.
Так, стараюся. Не...
Та то значить тепер на яблука нема.
Паницю не здає.
Ні, він не хоче, що падали і довго не стояв.
Так, він любить рвані яблука.
Що? То є всякі фірмани, що є, що обтрясають так, що яблука з коней спадає. То, ну, так, у мене та я люблю, аби то стояло.
Яблука сі сиплять.
Що, у мене себе й до послідку яблуками.
Ну, все ви так. Все виймає яблуко, так.
І я не годен був з нього за 15 рік обтрясти.
У 15 років ти мов, ще мов сиві яблуко по собі? Такий був стальний, так як дерешек, кажуть.
Ну. Та я його купив у рік і 8 місяців.
Ага. Гарний, у Михайла був гарний жеребець молодятині. Міша Довганюк, мов навіть від двох жеребців. Він теж любив цю справу, їздили лісами і працювали важко.
Що? Це фамілія.
Отакі. Свою роботу зробив. У нас отака у нас робота. Мусимо вам щось показувати. Жеребці, що фараон, що Добриня на місце. Діда. Хлопці беруть зараз кобилу, розпутують і будуть запрягати і їхати додому. Пішли. Пішли, пішли. Оу, оу. Помалу. Помалу.
Ей, то, ну. Так що так у нас заганяємо жеребця на місце. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.